Добрий день, мої любі малята. Мене звати Лісовичок Боровичок. Сьогодні я прийшов в гості до вас не один, а зі своїми друзями синичками. Синички такі говорливі і завжди щось рахують. Діти, давайте і ми разом з вами допоможемо синичкам і покажемо, як ми вміємо рахувати. Але спочатку давайте згадаємо, як ми вміємо рахувати по порядку від 1 до 10. Ну що, готові? Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, дітки. А зараз давайте порахуємо у зворотньому шляху. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, гарно справилися. А зараз синички заховали від нас цифри і хочуть перевірити, уважні ми чи ні. Давайте роздивимось малюнок та назвемо цифри, які заховали синички. Так, вірно, синички заховали від нас цифру 3, 7 і 9. Молодці, гарно справились з завданням. Ох, я ледь не забув. Я так поспішав до вас, бо знайшов цікаву загадку, яка допоможе нам здогадатися, яке число і цифру ми будемо вивчати сьогодні. Послухайте її, будь ласка, уважно. Шов додому їжачок, на спинці він ніс грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Діти, скільки грибочків було на спинці у їжака? Так, один. А скільки знайшов він грибочків? Теж один. Давайте порахуємо, скільки грибочків стало у їжачка. Один гриб, два гриба. Дітки, а як ви дізналися, що у їжачка стало два грибочка?
Так, ми взяли один грибочок, до нього додали інший грибочок, і це дорівнює 2. А зараз давайте разом з вами запишемо приклад. 1 плюс 1 дорівнює 2. Діти, порахуйте, скільки синичок у мене на голові. 1, 2. Дітки, а як ви дізналися, що у мене дві синички? Так, вірно, одну синичку додали іншу і дорівнює 2. Давайте запишемо приклад. 1 додати 1 дорівнює 2. Ось ми з вами і дізналися, що склад числа 2 – це кількість предметів, яких є 2. 1, 2. А з чого складається число 2? Це 1 додати 1. Ну що, малята, напевно, ви вже здогадалися, що сьогодні ми будемо вивчати число 2 і цифру 2. Погляньте на неї. Пливе лебідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще й підняв, цифру 2 нам показав. Дітки, цифра 2 схожа на лебедя. А далі давайте спробуємо написати цифру 2. Розгляньте її. Цифра 2 складається з верхнього правого заокруглення, яке переходить у довгу пряму похилу лінію та короткою горизонтальною лінією. Підготуйте наші ручки та спробуємо написати цифру 2 в повітрі. Ставимо крапку трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Заокруглюємо вверх управо. Після заокруглення верхньої сторони описуємо заокруглення в верхньому правому куті. Ведемо пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. І, не відриваючи руки, пишемо коротку хвилясту горизонтальну лінію до правої сторони клітинки. Хвиляста лінія має бути плавною, вона має дві частинки. Погляньте, невеликий горбик і ямку.
Молодці, дітки, у вас дуже гарно виходить писати цифру 2. А на згадку я вам пропоную сконструювати її з конструктора. З нетерпінням чекаю на фото ваших двічок. На цьому настав час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!